Дівчата змагалися за нагороди у восьми вагових категоріях від сорока до понад сімдесяти кілограмів. У половині з них золоті медалі здобули представниці обласного центру. Переможницями ігор стали Анна Вишковська, Олена Кордюкова, Євгенія Кордюкова та Марія Шашкова. Перші місця також в активі Діани Рисак зі Шполянщини, Олени Чорної з Чорнобаївщини, жашківчанки Олени Халупко та Анастасії Мушти з Кам'янки. Хлопці також визначали найкращих у восьми вагових категоріях від п'ятдесяти до понад дев'яноста кілограмів. Переможцями стали представники семи регіонів Черкащини. Два золота в активі дзюдоїстів Канева Олександра Анісімова та Євгена Кришуна. У своїх категоріях також перемогли смілянин Геворг Арутюнян, Валерій Бойко з Драбова, Євген Брик, Корсунь-Шевченківський, Володимир Дяченко з Кам'янки, Гога Ніжерадзе з Черкас та спортсмен зі Шполянщини Олександр Плосконос. У загальному заліку слідом за представниками Черкас призові місця посіли команди Кам'янки та Чорнобаївського району. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.